Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо доволі цікавий та перспективний проект, в якому ми можемо зараз отримати абсолютно безкоштовно NFT та бокси і далі їх продавати або відкривати ці бокси за допомогою NFT, отримувати токени проекту або мінпаси і вже далі чекати лістингу самого токена і потім їх продавати. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І в мене не було можливості деякий час записувати відео, тому давайте швиденько пробіжимося по останніх відео та новин щодо них. КриптоРобот у нас працює стабільно, динамік дуже гарно цього проекту, тому хто ще не тут, ще є можливість в нього зайти. Viper Wallet також збираємо тут поінти, залишилось вже не так багато часу, тому також це останній шанс в нього зайти. RollerCoin в нас стартував 10-й сезон, проект Влад, все добре. GOATLY нарешті мені прийшли на третій мій аккаунт лише декілька днів назад токени airdropом, тому хто дуже довго чекає, все одно ви їх отримаєте, але за великою кількістю людей токени дуже довго нараховуються. І також щодо їхньої гри поки що немає ніяких новин. BlockBeaks у нас працює також все нормально. REPUBLIK в цьому місяці ми зможемо вже обміняти наш Experience на токени проекту. Обмін буде проходити 10 Experience на один токен, але сам лістинг буде в грудні місяці. І як говорять, що ціна при старті буде 2 цента, тому в нас ще є можливість збирати якомога більше цих токенів і чекати його виходу на біржу. Піратус тут також поки що все стабільно. Збираємо монети, купуємо за них сундуки і отримуємо винагороди в NFT або в USDT. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого огляду. Переходите за першим посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас RobotsFarm. Це DEX ігрова платформа, працювати вона буде в мережі ZK-Sync. І це перший проект такого роду в цій мережі, тому проект дуже перспективний. І зараз ми можемо прийняти участь в айдропі, отримувати від цього проекту бокси та NFT, які ми також вже можемо зараз продати. І про це я розповім трішки пізніше, більш детально. Ну а для початку давайте покроково розберемо, що нам потрібно тут для того, щоб почати працювати на цій платформі. І перше, що нам потрібно, це гаманець MetaMask і мережа ZK-Sync в ньому. Кого ще немає цієї мережі на гаманці, Переходимо на Chainlist, конектити свій гаманець і далі натискаєте Add MetaMask. У мене вона вже не додається, тому що вона в мене є. І далі просто додайте собі її на гаманець і повертаємося на платформу. Далі конектимо наш гаманець, обираємо MetaMask, все, ми підконектилися і натискаємо Play Airdrop. І далі потрапляємо на ось таку сторінку. І тут ми можемо якби приймати участь у квестах, просто обираючи квест, який ми хочемо, і тут нам будуть випадати NFT, бокси, які ми далі можемо продати або тримати, щоб далі більш вигідно продати, і також використовувати для того, щоб відкривати ці бокси. Але давайте все по порядку. Проходити ці квести безкоштовно, але є одна умова, що для того, щоб проходити цей квест, у нас повинно бути хоча б одна транзакція на гаманці в мережі zkSync, неважливо, яка це буде транзакція. Коли я тільки реєструвався на цьому проєкті, в мене також була на цьому гаманці лише одна транзакція. Це коли я перевів з мережі Ethereum zkSync кошти, і я відразу зміг збирати, хоча більше ніяких транзакцій в мене не було. Тому навіть якщо у вас нема транзакцій, можете спробувати також скинути невелику суму сюди на гаманець, і все должно працювати. І також ми можемо тут відкривати за поінти, заробляти ми ці поінти також можемо як безкоштовно, так і просто їх придбавши. Ну але зараз давайте покажу, як це працює. На безплатному квесті натискаємо Play Free і далі ще раз Play Free. І далі нам потрібно підтвердити транзакцію в гаманці. І вже, як я говорив, що це проект абсолютно безкоштовний, навіть за підпис транзакції в гаманці ми нічого не сплачуємо. Тобто цей насправді є проект абсолютно без вкладень. Натискаємо підписати і, як бачите, мені випав ось такий NFT предмет. Ми вже можемо його як продати, або також використовувати для відкриття боксів, про які я також розповім більш детальніше. Ну і все, ми отримали цю деталь, можемо це закривати. І як бачимо, через 2 години 12 хвилин я знову зможу збирати. Раз на добу ми можемо це робити. І як бачимо, у відсотках якої рідкості нам можуть випасти NFT, і також що нам можуть випасти Airdrop Box. Ну і далі в нас є можливість відкривати за поінти. Як бачимо, тут вже відсотки випадання більш рарних NFT більше. І як же ми можемо заробляти ці поінти? Перший спосіб абсолютно безкоштовний. Ми переходимо до Зелі і тут можемо виконувати прості соціальні завдання. За це збирати Experience. Один поінт у нас дорівнює 100 Experience. Скажу відразу, збирати поінти не так легко, але все одно це можливо. У мене, як бачите, зараз вже немає майже завданів. У мене залишилось лише денне завдання та щоденний візит на сайт. За це я отримую, як бачите, 4 хп. І також тут що потрібно якусь статтю зробити, але я не виконую це завдання. Можливо, хтось розуміється, як робити в медіумі ці пости чи статті. Можете виконати також це завдання, але відразу у вас тут буде набагато більше завдань, там і підписки на Twitter, Discord, ну все як завжди на Зелі. І ви їх виконуєте і отримаєте ці поінти. І також ми ще можемо, просто перейдучи сюди, де бачимо в мене мої поінти, просто їх придбати. І тут ми бачимо, скільки це коштує. Звичайно, я б не радив вам витрачати ці кошти, хоч проект і доволі перспективний, але краще просто збирати безкоштовно ці поки що NFT і не витрачати сюди кошти. Ну а далі вже потім дивитися, як проект буде розвиватись, і приймати рішення. Ну і давайте відкриємо, у мене є 2,78 поінта. Відкриємо ось цей за 2 поінта квест, натискаємо на нього, натискаємо підтвердити. Знову підписуємо транзакцію, все абсолютно безкоштовно. І як бачимо, мені випало одна камонка і дві рар. І далі ми можемо переглянути всі наші NFT-шки, які ми зібрали ось тут. І для чого ж вони нам взагалі потрібні? Вони нам потрібні для того, щоб відкривати ось такі airdrop кейси, які нам також можуть випадати в квестах. Як бачите, мені випали 3 кейса, в них є також свій рівень, найбільший рівень тут, здається, 20-й. І в залежності від рівня також залежать винагороди, які ми можемо отримати. І тут ми вже можемо отримати токени самого проекта і також Mint Pass. Ну, для того, щоб відкрити, ми збираємо деталі, відкриваємо і нам випадають токени або FreeMint, або Mint Pass. І токени в ось такій кількості. Ну і також ще є один нюанс щодо відкриття цих боксів. Як бачите, я вже можу відкрити ось цей бокс, коли я на нього натискаю, і бачимо, що в мене є всі запчастини, але я його нажати не можу, відкрити не можу. Так, для того, щоб мені його відкрити, мені потрібно зробити брідж цього кейса собі на гаманець. І для того, щоб це зробити, мені ще потрібно заробити 6 поінтів. І ці поінти ми не витрачаємо на цей брідж, ми їх можемо витратити на квести, але просто загальну кількість, яку ми заробляємо цих поінтів, вона враховується. Здається, тут потрібно їх було заробити 12, тобто 6 поінтів я заробив. І ще 6 мені залишилось заробити для того, щоб відкрити можливість забріджити цей кейс. Тому попрошу, будь ласка, вас зареєструватись за моїм посиланням для того, щоб я швидше спробував забріджити цей кейс. І далі вже розповім, а може навіть і покажу, як це все відбувається, скільки це все буде коштувати. Тому, якщо вам не складно, реєструйтесь, будь ласка, за моїм посиланням. Ну, ось таким чином тут проходить наш заробіток цих NFT. Все дуже легко та просто, також не забирає в нас багато часу. І також в подальшому тут, як бачимо, буде ще свап та стейкінг. Тобто ми зможемо прямо тут робити свапи наших запчастин, обмінювати їх на щось інше, як я розумію, і також відправляти стейкінг наших роботів, які тут також подалі будуть. Ну, давайте переглянемо ще швиденько їхні документи. Давайте їх переведемо відразу. Ну, вступ нам не дуже цікавий. Давайте відразу перейдемо, як грати ось тут. І тут все детально розписано, що нам потрібно робити, проходити як ці квести, також ми отримаємо запчастини. Далі, як бачите, тут указано, що прямо в самій платформі можна купувати ці запчастини за поінти, але для цього також треба зібрати певну кількість цих поінтів. І далі бачимо, що тут нам випадають різні ось такі сундуки різного рівня, і в цих скринях нам випадають токени, і також може випасти золотий квиток, який надає нам переваги в подальшій грі. Ну і тут можете почитати, ось тут про те, що ми можемо заробляти поінти на зелі. А й також забув пом'янути, що запрошуючи друзів, ми також отримуємо по одному поінту за кожного запрошеного партнера. Ну і далі тут вже будуть і гільдії, потім тут будуть яйця, в яких ми будемо висиджувати наших роботів. Тут можна також з цим всім ознайомитись, як це буде працювати. Ну і також тут ось будуть ось такі роботи. І як я зрозумів, це їх ми зможемо відправляти стейкінг, і вони нам будуть приносити дохід. Але це поки що все в подальшому. Ну і також можемо ознайомитись тут більш детальніше щодо цих кейсів, які нам випадають. Як бачите, максимальний його рівень 20, і тут бачимо, скільки нам можуть випасти токенів, і також Mint Pass. Також можемо переглянути їхню дорожню карту. Як бачимо, проект не так давно запустився, виконано ще не так багато пунктів з цієї дорожньої карти, тому ще є можливість якомога більше назбирати цих різних боксів та NFT, того, щоб максимально заробити на цьому проекті. Також можемо переглянути їхні соцмережі. В Твіттері, як бачимо, в них 24 тисячі підписників, постійно викладають пости, сторінка жива, можемо переглянути читачів їхніх, тобто бачимо, скільки на них підписано користувачів. Я, якщо чесно, дуже тут не переглядав, хто тут підписаний, але бачимо дуже багато з галочкою, тобто це вже доволі серйозні читачі. Я, якщо чесно, тут нікого не знаю, але, можливо, ви більш досвідчені та слідкуєте за різними інвесторами, можливо, ви когось і знаєте. Ну і давайте ж перейдемо вже до того, як ми вже зараз можемо навіть продавати ці запчастини. Робити це ми можемо на Element Market. І перше, якщо ви не зареєстровані на Element Market, переходите за посиланням реєстрація в Element Market, проходите реєстрацію. Я вже не пам'ятаю, яка тут реєстрація, це вже було дуже давно, але я думаю, кожен розбереться, як тут реєструватися. І далі вже в наступному посиланні я залишу посилання на саму колекцію цих деталей, де вже ми їх і зможемо продавати. І як бачите, я тільки перейшов, почали підгружати ці деталі, які зараз викладають. Давайте спробуємо, може, обновити, воно трішки швидше прогрузиться. І тут ми вже бачимо ці деталі, які ми можемо купувати, ну і також продавати свої. Ціна, звичайно, на них тут не дуже висока. Зараз це, здається, менше 20 центів вже, тому що, як знаємо, ефір трішки просів, але все одно, хто не хоче чекати та збирати ці деталі, можете відразу їх продавати. Тут можемо обрати деталі, які нас цікавлять, їхню рарність. Ну і також ми тут можемо виставляти і наші бокси. Тут, де як тут обирається якось ось навіть рівень, наприклад, ось так уведемо, натискаємо пошук. І як бачимо, які бокси скільки коштують. Давайте відразу переглянемо всі з найдешевшого. Знову натискаємо пошук. Ну, як бачимо, бокс первого рівня коштує близько 30 центів. Давайте зараз точно подивимося, скільки це у нас коштує. Так, переходимо на Ефіріум. Так, тут у нас обираємо долар США, вводимо цю суму. І як бачимо, найдешевший бокс у нас коштує зараз 22 цента. І найдорожчий, давайте переглянемо. Це нам ще потрібно для початку його знайти. Так, шукаємо його. Ну, давайте вже, щоб не довго шукати, вводимо максимально. Знаходимо цей бокс. І ось як бачимо, давайте навіть цю перву суму копіюємо, повертаємось, вводимо це значення. І найдорожчий у нас коштує 8,60. Звичайно, я б не радив взагалі продавати ці запчастини та бокси, але хто не терплячий та не має бажання чекати, звичайно, можете їх тут продавати. А я буду далі збирати деталі, також бокси, тому що ми повинні розуміти, що це проект в мережі ZK Sync, який ще не запустив свій токен, але зараз всі активно в ньому проходять ретродрop. Тому коли повноцінно буде запущена мережа ZK Sync, я вважаю, всі проекти, які будуть виходити на цій мережі, також дадуть величезні ікси. Але, звичайно, я нікому не нав'язую свої думки. Кожен вирішує, як тут працювати або працювати взагалі. Але проект доволі цікавий, тому також, кого зацікавив цей проект, залітайте та починайте збирати тут винагороди для того, щоб отримати максимально з цього проекту. Ну і не буду більше вас затримувати. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення!